Із турботою про найвразливіші категорії громадян та бажанням поліпшити їхнє життя благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату продовжує здійснювати важливу соціальну ініціативу – надання продуктових наборів пенсіонерам та людям з інвалідністю з числа малозабезпечених верств населення. А саме відучора фахівці територіального центру соціального обслуговування «Калина» розпочали роздачу продуктових наборів горішньоплавнівцям, які зареєстровані в громадській організації «Соціальна підтримка».
Ми роздаємо продуктові набори, передані нам громадською організацією «Соціальна підтримка» благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це вже традиційні продуктові набори, які видаються протягом багатьох років. Їх близько 4 тисяч. І до складу набору входять олія, борошно, цукор, рис, макаронні вироби і пшоняна крупа. Ми сьогодні почали роздавати як у територіальному центрі, так і у дворах житлових будинків наших містян. Взагалі, спочатку дзвонимо людям, повідомляємо про те, що привеземо продуктові набори, кажемо, де ми будемо привозити і роздавати. І потім люди отримують ці набори у себе за місцем проживання. Ті, хто або не може там отримати, або хоче швидше отримати, приходить до нас у територіальний центр і тут їх отримує.
Сьогодні у надскладних умовах війни переважна більшість українців поважного віку найбільше потребує підтримки, особливо в умовах економічної нестабільності. Запитали у пані Лідії, чи до вподоби їй продуктовий набір, який вона щойно отримала, завітавши у терцентр.
Дуже рада, що нам дали пакет этот харчовий. Все нормально. Я одинокая, пенсія маленькая, так що це помощь хороша мені. Я дуже дякую.
Такої ж думки й пані Ганна.
Конечно, чотири пенсії обхідно надо. Хорошо, що хоч дали.
Поки наша знімальна група спілкувалася із горішньоплавнівцями поважного віку з роздачі продуктових наборів мешканцям одного з багатоквартирних будинків Горішніх Плавнів, повернулася група фахівців.
На даний час ми приїхали з Героїв Дніпра 78. Люди отримали пайки від благодійного фонду, всі задоволені. Деякі пакунки ми повернули назад до територіального центру, тому що не в змозі були попасти до оселі, яким були призначені пайочки.
Якщо горішньоплавнівці, яким призначені пакунки, не мають змоги покинути помешкання, фахівці терцентру «Калина» доставляють продуктові набори до дверей їхніх помешкань.